Так, друзі, ну і зараз Влада Грубич з нами буде на прямому зв'язку. Перекрили центральну дорогу просто в годину пік. У Крюківщині, у Крюківщині, селі під Києвом, обурені місцеві вийшли на мирну акцію, щоб повер-, привернути увагу до нестерпного життя в їхньому Ж К. Адже їх не чує ні забудовник, їх не чує ні місцева влада. Що саме не так із будинками, знає наша чергова кореспондентка Влада Грубич. Владо, розповідай, де ти зараз перебуваєш і що тобі вдалося дізнатися з цієї історії.
Колеги, ще раз доброго ранку. Просто зараз я біля цього Ж К і біля того пішохідного переходу, де днями безперервно ходили місцеві мешканці. Вони ходили і скандували «Благород шахраї». Благород – це назва житлового комплексу, під яким і відбувся мирний протест. Але в чому справа? Ситуація в тому, що люди живуть у цьому Ж К, і все було би добре. У так званому місті у місті мала би бути школа, дитсадок, магазини. Але по факту зведено лише два будинки. Хоча ще в двадцять першому році забудовник обіцяв здати Ж К в експлуатацію. І вже як три роки замість обіцяних комфортабельних квартир із автономним опаленням цілі родини по документах живуть на будівництві, без газу, без права власності. І обігрівають помешкання кондиціонерами та сплачують за світло комерційний тариф десять гривень за кіловат. Уявіть собі просто таку ситуацію. І це не десь далеко, це тут під Києвом. І от, власне, подробиці нестерпного існування мені розповіла місцева мешканка цього Ж К Аліса. Вона одна з активних мешканок цього Ж К, вона постійно збирає документи докупи, збирає акції, постійно бореться з цією проблемою. Пропоную послухати, що вона мені розповіла.
Ми зробили свої ремонти, заселилися, але сказали, що ще цю зиму почекайте, ми потрошки будемо робити щось для того, щоб у вас вже було право власності. Зиму, в цю в першу же зиму вже починають зіпсовуватися ремонти, починають здуватися ламінат, тому що сирость, сирость, велика сирость і холодно в квартирі. Максимум температура було, була від десяти до п'ятнадцяти градусів.
Гріли квартири та й, власне, гріють досі електроприладами, а це вже тариф комерційний. І забудовник безкінечно обіцяє змінити цю ситуацію, але ця вся історія, вона триває вже роками. Пропоную послухати, що ще мені сказала Аліса.
Ми скільки раз зверталися, писали запити, запит від адвоката, адвокат писав запит, ми його наймали, але жодного разу ні забудовник не вийшов, жодного разу не, нам не дали відповідь.
Аліса надіслала мені просто море відео, фотографій, як саме квартири вже просто обросли грибком, там здувся ламінат, словом, зовсім зіпсувався ремонт. І також є фото термометра, де видно, що у квартирі от навіть зараз десять градусів тепла. Сподіваюся, ви зараз бачите цю фотографію. І також після того, як я поспілкувалася з Алісою, місцеві мешканці дізналися про те, що ми вирішили висвітлити цю проблему, і зголосилися поділитися про найбільш наболіле просто зараз у прямому ефірі. Зараз вас познайомлю. Поряд зі мною дівчата Марія, Руслана та Аліна. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, от розкажіть, будь ласка, як зараз у вас вдома?
Е, зараз е, прохолодно і дуже сиро. Сирість, е, і від цього пішла пліснява по стінах, е, по стелі. Е, в нас в одній кімнаті, в синовій кімнаті, навіть е, трошки повідпадала шпакльовка від гіпсокартона.
Так, а от я наскільки розумію, що ще крім цього, що це в принципі нестерпні умови для існування, доводиться ще й переплачувати.
Так.
От є якісь конкретні ваші спостереження, скільки от просто ви виходите за межі бюджету?
Ми виходимо за межі дуже сильно. Ми переплачуємо втричі, і забудовник вимагає і погрожує, щоб ми сплачували рахунки по тарифу десять гривень, на даний момент вже платили по дев'ять сімдесят п'ять, і погрожує нам відключенням світла за несплату.
А, так, а от забудовник, він, власне, пояснює, аргументує, чому так відбувається, адже в двадцять першому році ще мали здати все в експлуатацію.
Ні. Ні, він з нами не виходить на зв'язок. З нами спілкується представник забудовника і його інші підлеглі, але вони не говорять ніякої конкретики, вони постійно брешуть. Вони нас чотири роки, четвертий рік годують. Ем, да, два-три тижні, четвертий рік, два-три тижні, і ніяких змін взагалі не відбувається.
Так. Так, Аліно, а от скажіть про те, що от як зараз, що ви змушені спати в одній кімнаті тільки єдиній, так?
Так, ми вимушені були електроприборів на сімдесят тисяч купити, щоб обігріти хоча б одну кімнату. Так як дуже холодно. В минулому році була дуже сильна пліснява і в моєї дитини почалася алергія. Тому ми змушені, і я навіть не уявляю, скільки в цьому році буде коштувати ця комунальна послуга. Якщо в минулому ми мінімум десять тисяч платили.
Угу.
Забудовник постійно бреше. Коли ми просимо, скажіть, будь ласка, конкретно, коли, ну скільки ми можемо чекати? Він каже, почекайте, почекайте. Ми кажемо, ми вже не можемо, ми хочемо, щоб нас почули, ми будемо звертатися. На що він каже, живіть тихенько, бо ви живете в недобудові.
Угу. Так, от почули, власне, якась така сюрреалістична історія. У мене просто немає межі особистого обурення, але Звісно, що я поцікавилася особисто в забудовника, що відбувається, чому так відбувається. У них такий симпатичний сайт, там є контакти, там є пошта, є номер телефону. І, на жаль, зі мною, врешті-решт, так ніхто на зв'язок і не вийшов. І, звісно, як ви вже почули, що усі люди, ну, постійно до нього звертаються, але поки що така ситуація, і оцей Ж К, він офіційно в експлуатацію не зданий, і коли це станеться, незрозуміло, колеги.
Так, Влада, з цим зрозуміло, забудовникам і так далі. А що ж місцева влада? Ну, я не знаю, чи можна виступити тут третейською суддею, грубо кажучи, але який вплив вона може мати на ось цю історію, який вихід? Були звернення у мешканців?
Мешканці безкінечно звертаються до місцевої влади, вони вже кажуть, що тут, напевно, всі у Крюківщині, в принципі, знають про цю історію, але, як вони мені пояснюють, що і місцева влада їх чомусь не чує. Ми зі свого боку, звісно, теж надіслали запит до е, місцевої влади, це е, місцева міська рада Вишневого, бо саме до, е, ці, до неї входить Крюківщина. І навіть вони пообіцяли мені дати коментар. І протягом цілого дня сказали, ще трошки, ще трошки, почекайте, там голова на одній нараді, на іншій нараді. Ввечері, до вечора точно ми з вами поспілкуємося, все запишемо. І врешті-решт протягом всього дня, уже на кінець вечора вчорашнього, я так і не дочекалася жодного коментаря. Тому я буду з задоволенням чекати все ж таки цього спілкування, бо мені хочеться зрозуміти, що тут відбувається, і хоча б якось от допомогти місцевим мешканцям і вплинути на цю ситуацію. І, ну, власне, от так само якось і відбувалося з мешканцями цього Ж К комунікація з місцевою владою. Пропоную послухати Алісу.
Ми вже звернулися у Вишневу е, міську громаду, куди ми належимо, але і там нас проігнорували.
Тож ми будемо далі стежити за розвитком історії в цій громаді, в Крюківщині, в цьому Ж К «Благород». І сподіваюся, що все-таки розголос, він якось вплине на цей розвиток, тому що те, що вже протягом трьох років місцеві мешканці постійно чують ще трошки, ще трошки, і змушені переплачувати в рази, це, мені здається, на сьогоднішній день, тим паче, зовсім дивна ситуація, колеги.
Ну так, коли виникають запитання без відповідей, то ти починаєш домислювати, а кому це вигідно? Сто, хто з того має, як то кажуть, оці зузи, та, розумієте, вигоду. Будемо стежити. Спасибі тобі, Влада, за ось таку історію. Вона дійсно ще й напередодні зими, холодного періоду часу, ну це дійсно. Не, не, не покидаємо і розслідуємо далі.